Вітаю вас, малята, в нашому онлайн-садочку і запрошую всіх вас до себе на зустріч. Діти, подивіться на екран і плесніть в долоні стільки разів, скільки бачите повітряних кульок. Ви молодці, якщо плеснули в долоні 3 рази. Під кульками заховались картинки, де зображено спортивний інвентар. А дізнатися, який саме, ви зможете лише тоді, коли подмухаєте на кульки. Тепер сядьте зручно, випрямте спинку, вдихніть повітря носом і видихайте ротом, зробивши губки трубочкою. Вдих, видих. Кульки не розлітаються. Давайте спробуємо ще раз. Вдих, видих. Ви молодці! Чудово впорались із завданням. Дивіться тепер на картинку і скажіть, що в руках у хлопчика? А чим грається дівчинка? А що в мене в руках? Ну, звісно ж, у хлопчика, дівчинки і у мене в руках були м'ячі. А вам цікаво дізнатися, як і коли винайшли м'яч, які існують м'ячі і в які ігри можна грати з м'ячем? М'яч – найдавніша і одна із найулюбленіших іграшок всіх народів і країн. А в деяких країнах, таких як Єгипет, Рим і Греція, м'яч не тільки любили, а ще й поважали. А чому саме в цих країнах поважали м'яч, ми зараз з вами з'ясуємо. Подивіться уважно на картинку і скажіть, на яку геометричну фігуру схожий м'яч? М'яч схожий на кулю. Саме цю геометричну форму римляни вважали бездоганною. Давайте порівняємо з вами геометричні фігури. Чого немає в круга, а є у квадрата? У квадрата є куточки, а в круга їх немає. Саме через те, що м'яч був схожий на круг і не мав кутів, римляни вважали його бездоганним. А на яке природне явище схожий м'яч? Вірно, на сонце. Саме через те, що м'яч нагадував грекам сонце, вони його поважали і цінували. А ще на м'ячик схожа булька, яка запрошує вас на фізкульт-хвилинку. Для цього вам потрібно встати зі стільчика і зайняти зручне місце та повторювати рухи за ведучим.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика у песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так.
Буль-буль. Буль-буль.
І поважний морж робить це також.
Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль.
А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька. Буль, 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 буль.
Перший м'яч для спортивних ігор винайшли дуже давно, і зроблений він був по-простому. Звичайне ганчір'я було покрите бичачою шкірою. А вже згодом винахідник Чарльз Гуд'єр розробив перший м'яч, виготовлений з гуми. В різних країнах для виготовлення м'ячів використовували різні матеріали. М'ячі шили з шкіри тварин, плели з очерету, вирізали з дерева і навіть з папірусної бумаги. Діти, а як ви гадаєте, чи вийде в мене зробити м'ячик з паперу, не використовуючи ні ножниці, ні клей? Пропоную і вам спробувати зі мною. Візьміть будь-який аркуш паперу і зімніть його так, щоб утворилась кулька. Малята, подивіться на екран. Чи знайомі вам ігри на картинках?
Це футбол, великий теніс, волейбол, настільний теніс. Що в цих іграх спільного? А що в цих іграх відмінного? В усіх цих іграх використовують м'яч. Але для кожної гри він різний. Пропоную вам розглянути м'ячі в кожній грі. Подивіться уважно на картинку. Це американський футбол. Командний вид спорту. Зверніть увагу на м'яч. Він овальної форми. Це єдиний вид спорту, де гравцям дозволено блокувати один одного будь-яким способом. Штовхати, захоплювати за руки та ноги і вибивати м'яч. Ця гра називається настільний теніс, або його ще називають пінг-понг. Це олімпійський вид спорту, в якому використовують спеціальні ракетки, пластиковий м'ячик та ігровий стіл, розмежований сіткою навпіл. Гра може проходити між двома суперниками або двома пари суперників. М'ячик в цій грі найменший і самий легкий серед всіх інших своїх побратимів. Він повинен добре тримати удар і покірно рухатись в напрямку. Цей вид спорту називається теніс, або його ще називають великий теніс. Цей вид спорту, в якому грають двоє гравців один проти одного. Для цього виду спорту потрібно мати тенісну ракетку, гумовий м'ячик з тканинним покриттям. Малята, зверніть увагу на м'ячик, якого він кольору? М'ячик для тенісу повинен бути яскраво жовтого кольору, що дозволяє стежити за пересуванням м'яча в грі. Діти, давайте розглянемо м'ячі за їхнім розміром. М'ячик для тенісу більший чи менший за футбольний м'яч? Футбольний м'яч більший за тенісний. А якщо порівняти м'яч з тенісу і м'яч з настільного тенісу, який буде менший? М'яч з настільного тенісу буде менший за тенісний м'яч. Діти, подивіться на картинки. Чи знайомі вам ці види спорту? Так, це футбол і волейбол. А що на цих картинках невірно? Звісно, невірно підібрані м'ячі для гри. Давайте виправимо помилку.
Тепер м'ячі для гри підібрані вірно. Ось і закінчилась наша зустріч. Пропоную вам, малята, розповісти друзям, братикам, сестричкам, що нового і цікавого ви дізналися про м'яч. А ще мені дуже цікаво, які м'ячики ви маєте і в які ігри з ним граєте. Заповнюйте фотоальбом про м'яч. І з нетерпінням буду чекати на ваші відео та фото. До побачення, до нової зустрічі!